Зараз я хочу почати з історії хлопчика, якого звали Джеймс Лейнінгер. Починаючи з двох років, цей маленький хлопчик вигукував якийсь незрозумілий для батьків текст. Літак горить, людина не може вибратися, літак падає у воду. Щойно йому виповнилося два роки, йому подарували якісь дитячі літачки, і він показував один і той самий рух, як літак носом у воду падає, падає, падає. Його переслідували кошмари, він малював одну і ту саму картинку, падаючий літак, японські кораблі. Він грався з цими іграшками і вже до трьох років почав називати якісь інші деталі цього дивного кошмару, що його переслідував. Він сказав слово «Натума», а потім ім'я Джек Ларсон. Він повідомив, що був збитим льотчиком з авіаносця, який називався Натума. Він назвав своє ім'я в попередньому житті, а також назвав модель і номер літака, на якому літав у тому житті. Його батько, глибоко віруючий християнин і абсолютний скептик, робив усе можливе, щоб вигнати з хлопчика дух диявола. Бо такого бути не може, просто не може ніколи. І лише з чотирьох років вони з дружиною почали записувати і прислухатися до розповідей хлопчика.
Спочатку був заляканий процесом, наляканий, можливо, не зовсім правильне слово, але питання доведення або ідентифікації фактів, пов'язаних з тим, що Джеймс мав сказати, мало багато початків і зупинок. Це не був плавний процес. Були моменти, коли на пошук відповіді на частину інформації йшов рік або півтора. Е, в якийсь момент я зрозумів, що це стосується е, реінкарнації. Але я майже пошкодував, що почав цей процес, бо боявся, що доведу, що я помилявся.
Отже, хлопчик розповів, що в попередньому житті його звали Джеймс Г'юстон-молодший, що його, Джеймса Г'юстона-молодшого, у віці двадцяти одного року збили в бою над Іодзіма. Він малював силует гори, над якою його збили. Він називав імена побратимів. Далі перевірка всіх заяв, які хлопчик зробив у чотири роки, на загальний подив повністю підтвердилася. Усе, що говорив хлопчик, народжений через п'ятдесят три роки після загибелі льотчика, підтвердилося, щойно батьки почали працювати з архівами й отримувати документальні свідчення. Усе, про що говорив хлопчик, його розвиток, його малюнки, кошмари, марення, сеанси з лікарями, хлопчика намагалися вилікувати, все це записано на відеоплівку.
І його зустріч із ветеранами, і зустріч із нібито своєю сестрою з попереднього життя, все це записано на плівку, усе задокументовано, і все, що він говорив, збігається по пунктах. Тип літака і його модифікацію. Корсар Еф чотири Ю підтвердився. Корабель Натома, як він його називав, насправді повна назва Ю Ес Ес Натома Бей, також підтвердився. Службовець, якого хлопчик неодноразово згадував, і близький друг загиблого, Джек Ларсон, підтвердився. Місце загибелі біля гори Сурібачі, неподалік Іодзіми, підтвердилося. Хлопчик багато разів малював силует цієї гори, і це також підтвердилося. Обставини катастрофи. Літак був підбитий ворожим винищувачем у двигун, пілот не зміг вибратися і згорів під час падіння, це підтвердили свідки. Вік загибелі пілота, того самого Джеймса-молодшого, підтвердився – двадцять один рік. Дивовижно, але хлопчик підписував численні малюнки підписом «Джеймс Третій». І на питання, чому третій, він відповів: «Я, третій Джеймс, був Джеймс молодший, і в нього був батько. У Джеймса Г'юстона був батько, теж Джеймс. Тому він абсолютно правильно називав себе Джеймс Третій. Він упізнав родину, описав сестру, описав будинок, у якому вони обоє виросли, описав картину, яку вона подарувала йому, і багато деталей, які могли знати тільки члени родини цього Г'юстона перед тим, як він пішов на фронт. Він повідомив унікальну технічну деталь, що шасі цього літака, саме цієї модифікації, складалося у бік. І всю хронологію особистості загиблого Джеймса Г'юстона він виклав абсолютно точно. У цьому немає жодного сумніву, усе це було перевірено низкою медичних експертів і опубліковано в медичному звіті, надрукованому в повноцінному науковому медичному журналі. Джеймс Лейнінгер, народжений у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, зараз доросла людина. Він програміст, він пілот, льотчик, і він програмує системи симуляції та віртуального тестування для літаків. Авіація стала його професією. Його історія була перевірена десятками найрізноманітніших експертів з бажанням спростувати або знайти якусь прогалину в цій логічній послідовності. Але на момент запису цього відео нікому це не вдалося. Усе, що представили його батьки, а згодом і лікарі, з якими ті співпрацювали, повністю підтверджується відеозаписами, нотатками в щоденниках і так далі. І тут виникають дві гіпотези. Гіпотеза перша.
Дивовижно, дивний збіг, коли народився хлопчик, у якого були галюцинації, що співпали з обставинами життя і загибелі людини, яка померла за п'ятдесят два роки до народження цього хлопчика. Це одна з гіпотез. Друга гіпотеза. Ми маємо визнати, що збіги такого роду статистично неможливі. Занадто багато вражаючих деталей. Це означає, що душа того самого Джеймса Г'юстона-молодшого, або принаймні інформація про його життя, якимось чином переселилася, передалася в свідомість цього хлопчика. Неможливість заперечення цього факту змінює дуже багато. Змінює дуже багато в нашому розумінні світу і реальності, яка нас оточує. І єдиний аргумент, який ви зараз можете сказати, ну і що, це лише один випадок, і він нічого не доводить. Мовляв, подумаєш, один дивний випадок, я би з вами погодився. Проблема в тому, що це далеко не один ізольований випадок, а кількість задокументованих історій такого типу на сьогодні вражаюча. Настільки вражаюча кількість, що один науковець, канадсько-американський психіатр, дитячий психіатр, засновник кафедри в університеті Вірджинії, яка називається «Відділ перцептивних досліджень», цей учений Ян Стівенсон, роки життя тисяча дев'ятсот вісімнадцятий – дві тисячі сьомий. Так от цей Ян Стівенсон зібрав понад три тисячі випадків тієї самої дивної паранормальної ситуації, або, називаючи речі своїми іменами, реінкарнації. Коли новонароджена дитина має унікальні знання та інформацію, які вона не могла отримати в цьому житті і могла отримати лише в якихось інших попередніх життєвих обставинах або ситуаціях. Треба сказати, чому саме Ян Стівенсон, дитячий психіатр, опинився в цьому дивному становищі. З точки зору батьків, у яких діти говорять «ти не моя мама, це не мій дім, у мене інша собака», з цієї точки зору це не наша машина, це не моя сестра, я хочу до себе додому, чому ви мене сюди забрали? Усе це чули батьки тисяч дітей. І Ян Стівенсон ставився до цього як до психіатричного дитячого захворювання, і тільки коли він почав перевіряти твердження, зроблені дітьми, із трьох тисяч випадків, з якими він працював, трохи більше ніж дві з половиною тисячі підтвердилися частково або повністю, про що ми трохи згодом поговоримо. Тобто Ян Стівенсон особисто зібрав приблизно дві з половиною тисячі випадків, які підтверджували частково або повністю заяви цих дітей. Це дуже важливо. Він опублікував близько трьохсот статей, він опублікував кілька книжок, і, безумовно, його книжки зробили сенсацію. І зараз існує ця кафедра, там продовжується вивчення цього дивного, нікому незрозумілого явища.
Більше того, існує веб-сайт, існує база даних, де ви можете повідомити, якщо ви або ваша дитина спостерігаєте таке дивне явище. Збір даних триває, і рахунок уже йде на десятки тисяч задокументованих випадків із чудовою документацією, з відеодокументацією, з історичними референсами. Їх настільки багато, що ми з вами можемо зробити певні наукові висновки. У нас є певна база даних. Отже, у п'ятдесяти відсотках випадків переродження, тобто від дати смерті до дати зачаття дитини, проходило до двох років. У дев'яноста відсотках випадків від дати смерті до дати зачаття проходило до чотирьох років. І лише в десяти відсотках випадків дата смерті і дата зачаття дитини розділялися десятиліттями, як у прикладі, який я наводив, п'ятдесятого року, задокументований навіть випадок у кілька століть. Але це вкрай рідко. Наступне, на що варто звернути увагу, більшість дітей починали ці спогади або дивні явища у віці двох років, але тут важко сказати, чи мучило їх це раніше, вони просто не говорили. І в більшості випадків до семи-восьми років ці спогади повністю зникали, але не в усіх. У двадцяти п'яти відсотків дітей ці спогади залишалися або назавжди, або назавжди в якійсь частковій формі. Конкретно хлопчик Джеймс Лейнінгер, про якого я розповідав, у нього ці спогади повністю збереглися і у дорослому віці. Наступне спостереження – географічна близькість між життям і смертю попередньої людини та її реінкарнацією в дитині. У сімдесяти відсотках випадків дуже близька географічна відстань між смертю і переродженням – менше сорока кілометрів. Водночас, як у випадку з Джеймсом Ленінгером, вибачте, але подивіться, де Іодзіма і де Сан-Матео, Каліфорнія. Трапляються випадки, коли переродження або реінкарнація відбувається через океан і через інший мовний бар'єр. Тобто людина, яка померла носієм однієї мови, народжується носієм іншої. Це трапляється вкрай рідко, але все ж таки бувало. Але більш цікавий аспект – це гендерний. У дев'яноста відсотках випадків зберігається статева приналежність, у десяти відсотках випадків відбувається зміна статі. І такі діти практично всі демонстрували трансгендерні тенденції. Тобто, якщо попереднє життя було жіноче, а дитина народилася в чоловічому тілі, то пробачте, але іншого терміну немає. Тож, відповідно, цей чоловік вважав себе жінкою і навпаки. Усі вони відчували дискомфорт зі своєю теперішньою статтю, вони грали з іграшками та носили одяг, який призначався для іншої статі. І так далі. І ці тенденції зберігаються. Більша частина, але не вся, близько сімдесят відсотків смертей були насильницькою смертю з тієї чи іншої причини. Водночас тридцять відсотків були смертю природною, або внаслідок якоїсь хвороби, або внаслідок жіночих пологів, або ж унаслідок просто старості, що також спостерігалося.
Але знову ж таки підкреслюю, більшість смертей були в результаті війни, катастроф і аварій. Що ще цікаво, навіть навіть у тих ситуаціях, коли люди, дорослішаючи, забували про свої видіння, залишалася емоційна і психологічна травма. Якщо людина загинула внаслідок пожежі, у неї виникали найсильніші фобії вогню, вона боїться загасити вогонь, увімкнути вогонь, боїться вийти з дому, якщо не вимкнула вогонь, і так далі. Тобто найсильніші фобії, якщо людина загинула внаслідок води, наприклад, повені, то вона боїться води і боїться повеней. Якщо людина загинула внаслідок автокатастрофи чи автомобільної аварії, чи евакуаційної катастрофи, то виникали відповідні фобії. Але це ще не все. Існують ще більш дивні і страшні явища, добре задокументовані. Це коли на тілі дитини зберігалися дефекти внаслідок загибелі попередньої людини. Так, наприклад, в Індії народилася дівчинка з унікальним генетичним дефектом, у неї не росла одна з двох стоп ноги. Дівчинка розповідала, що в попередньому житті вона загинула під потягом, і в результаті цієї катастрофи їй відрізало стопу ноги. Був хлопчик в Африці, який розповідав, що у попередньому житті його застрелили в потилицю. У хлопчика на голові, на потилиці й у місці виходу кулі на лобі були дві родимі плями. Хлопчик, як не дивно, вказав місце поховання, де лежить він розстріляний. З попереднього життя все задокументовано, це не вигадка, це все посилання на наукові статті, які ви можете підняти самі. І так дійсно знайшли череп, у якому було два отвори, вони повністю збігалися з родимими плямами на шкірі цього африканського хлопчика. Далі. Існують інші задокументовані дефекти внаслідок ушкоджень, отриманих нібито, ми весь час кажемо нібито, людиною у своєму попередньому житті. Більшість із цих дітей могли називати імена себе до реінкарнації, імена інших людей, обставини життя, опис дому, квартири, дружини, дітей, собак, тварин, усе те, що їх оточувало і що було близьке їхньому серцю. Окрім так званих сильних випадків, де збігалося практично все або абсолютно все, траплялися і дуже часто часткові випадки або слабкі випадки. Так, наприклад, випадок Камерона Макколі у Шотландії. Отже, хлопчик народився в Глазго у дві тисячі першому році. У дві тисячі третьому році, коли йому виповнилося два роки, він почав говорити, що в попередньому житті жив на якомусь невеликому острові неподалік від Шотландії. Він повідомив, що в попередньому житті був дитиною, що він загинув в автокатастрофі, що його попереднього батька звали Шейн Роберсон.
Він описував дім, у якому жив, білий дім, що стояв на пляжі. Поруч із цим домом літак сідав просто на пісок. У нього була чорно-біла собака, він називав імена і описував своїх братів і сестер. Описував, як загинув в автокатастрофі. Він дуже тужив за своєю мамою, тією мамою, яка була на острові, і часто плакав, просив повернутися на цей острів, у свою родину. Уявіть собі на хвилинку батьків, у яких трапляється таке щастя в родині. Це сталося не десь у п'ятнадцятому столітті, це відбувається зараз. дві тисячі перший рік – рік народження дитини. Йому зараз двадцять чотири роки. Від уявіть собі батьків, у яких таке щастя. Загалом батьки, звичайно ж, лікували дитину, зверталися до психологів, зв'язалися з Вірджинським університетом, який єдиний у світі спеціалізується на такому явищі, і почали вивчати повідомлення дитини як достовірну інформацію. У результаті з'ясували, що є острів, який відповідає його описам. Острів дуже маленький, буквально лушпайка в океані, неподалік від узбережжя Шотландії, і називається він Острів Бара. Дитину привезли на цей острів. Він увійшов у неймовірну екзальтацію, миттєво біг додому, тобто без жодних сумнівів, ішов туди, ніби був там сотню разів. Він привів родину і науковців, лікарів до певного будинку, який повністю збігався з його описом. Усе це знято в документальному фільмі. Якщо ви не вірите, ось вам доказ того, про що я розповідаю. Є документальний фільм Channel п'ять дві тисячі шостого року, він вийшов у Британії на бі бі сі. І справді у цьому домі живе родина Робертсон. Повністю підтвердилося все, що він описував. Так, прямо на пляжі, на цьому острові, на пісок, сідає маленький літак, що забезпечує цей острів. Так, у нього на цьому острові живе чорно-біла собака, яка належить родині Робертсон. Розташування кімнат і так далі повністю збігається, за винятком одного нюансу. У родині Робертсон ніколи не гинула дитина в автокатастрофі. Принаймні такого ніколи не було встановлено. Оце дуже незрозуміле часткове співпадіння, яке трапляється досить часто. Не все, не в усіх випадках усі заяви дитини про існування попереднього життя повністю збігаються. Часткові збіги трапляються дуже часто. І є випадки, їх також великий відсоток, коли не збігається рівно нічого, ніхто не знає, про що розповідає ця дитина. Якщо дитина розповідає про якесь попереднє життя, ніхто абсолютно не знає, про що вона говорить. Тобто існує будь-який набір такого роду комбінацій. Варто також відзначити низку надзвичайно цікавих спостережень. По-перше, не існує генетичного співпадіння, тобто сказати, що народжена дитина якось є близьким чи дарованим родичем загиблого, такого висновку зробити неможливо. Але існують, знову ж таки, не в усіх випадках, але досить часто і легко помітні зовнішні подібності між загиблим і переродженою дитиною.
І ось що найцікавіше, не задокументовано жодного випадку, коли смерть попередньої людини, тієї, яка, так би мовити, передала свою душу далі по ланцюгу, відбулася вже після зачаття дитини. Тобто дитина була зачата завжди у всіх ста відсотках випадків, і це єдине, що працює без винятків, після того, як попередня людина загинула в якійсь катастрофі чи померла від своїх природних причин і так далі. Тобто твердження про те, що душа вселяється в тіло при зачатті, у принципі отримує певне наукове підтвердження. Я розумію, що для багатьох із вас усе, що я щойно виклав, є приголомшливо дивним, і ваша природна реакція буде «цього не може бути, тому що цього не може бути ніколи». Це була й моя перша реакція, коли багато років тому я дізнався про подібного роду явища. Тим не менш, ми повинні зняти шори з очей і йти туди, куди ведуть нас наукові свідчення. Якщо ви вважаєте себе людиною науки, то підхід до будь-якої спостережуваної проблеми – це неможливо, тому що це неможливо ніколи, є ненауковим, це і є шори. Науковий підхід змушує нас знаходити пояснення будь-яким явищам, якими би некомфортними вони не були щодо наших усталених життєвих, філософських чи наукових знань. Отже, ми маємо з вами, без сумніву, досить велику кількість на тисячі доказів, свідчень, як вам буде завгодно, про те, що інформація про попереднє життя, незрозуміло через які матеріальні носії, потрапляє в голову, у мозок іншої людини, як правило, дитини, у багатьох випадках через роки. Жодного матеріального носія, молекулярного, атомарного, енергетичного у цій ситуації не існує. У принципі, цієї передачі інформації не існує. Крім того, ми спостерігаємо, що переселяється не тільки або переїжджає, мігрує, транспортується не тільки інформація про життя, а у всіх випадках, без винятку, людина сприймає себе, особливо дитина, як попередню особу. У нього подвійний характер. І багато в чому його поведінка, його характер, його фобії, іноді навіть фізичні дефекти чи родимки збігаються з попереднім життям. Тобто ми говоримо про більше, ніж просто передачу інформації на відстані, ми говоримо про передачу певних персональних якостей. Тобто, по суті, того, що формує нас як людину. Ми ще не говоримо слова «душа», ми не знаємо, що це таке. Просто звертаю вашу увагу на те, що це не тільки інформація, тобто я знаю людину, яка в попередньому житті була столярем, я вам розкажу. Ні, це я в попередньому житті був столярем, це я впустив собі сокиру на ногу, це я помер від гангрени, і тепер у цьому житті я роблю ось це, ось це, ось це.
І людям дуже складно, особливо тим, які не вийшли з дитячого захоплення своєю попередньою життям. Про багатьох я розповідав у їхньому відділі, у них залишається подвійна особистість, особливо в тих, які потрапили не в той гендер. Ми не маємо жодного уявлення, як відбувається це переселення, але заперечувати те, що переселення душ є науковим фактом, далі вже неможливо. Оскільки сучасна наука повністю відкидає концепцію переродження або реінкарнації, і ви не знайдете нічого, що хоча б намагалося пояснити це дивне, нами очевидно спостережуване явище, нам доведеться звернутися до трьох відомих релігій, які витратили багато століть, навіть тисячоліть, вивчаючи це явище. Отже, індуїзм – одна з найдавніших релігій, яка сприймає абсолютно природною і нормальною концепцію переродження. Атман, тобто душа, з точки зору індуїзму, вічна, незмінна, незалежна від тіла. Вона проходить через безліч життів, і це називається колесо перероджень сансара. Карма – це закон причин і наслідків. Кожна дія, думка, намір залишає слід, який визначає обставини вашого майбутнього життя. Нагадую, що в індуїзмі ти можеш переродитися в будь-яку іншу істоту, не обов'язково в людину. За роки життя в Каліфорнії я знайшов кількох друзів, родом з Індії, які є вегетаріанцями. І коли я поставив запитання, чому ви відмовляєте собі в м'ясі, вони кажуть, а ти ніколи не знаєш, кого ти їси. Це може бути твоя тітонька Сара, яка померла п'ять років тому і переродилася в цю курку, хто ж це знає. Тому їм справді огидно і гидко їсти плоть, адже це можуть бути родичі, або, можливо, і не родичі, але загалом там може бути чиясь душа. Більше того, вони не їдять коренеплоди. А ви можете викопувати картоплю лопатою, перерізаючи черв'ячка, а черв'як – це ваш прадідусь Ізя. Крім того, багато з них не стрижуть волосся. А волосся тут до чого? Тобто на обличчі вони його вискубують паличкою, а волосся на голові взагалі не стрижуть. Коли я дізнався про це, я запитав, а це ще навіщо? А раптом заведеться воша, і ви, коли стрижете волосся чи голитеся, можете вбити якусь вошу. Я із сарказмом поставив запитання: слухайте, а в мікроби і в бактерії душа не перероджується? Ну, загалом, вони не стали вести зі мною таку розумну дискусію. Просто до чого я веду? Їхній погляд на речі суттєво визначає їхню соціально-дієтологічну поведінку. Головна мета життя і компас моралі – це досягти визволення. Вони називають це мокшею, тобто вийти з циклу перероджень і злитися з абсолютною реальністю і вселенським духом, тобто приєднатися до чогось великого, що можна назвати в певному сенсі Богом. Знову ж таки, я просто переказую їхні погляди, не кажу, що я в це вірю чи не вірю. Просто цікаво, до чого додумалися інші люди в цьому напрямку.
У будь-якій ситуації повернення в це життя вважається покаранням. Чим кращою є та істота, в якій ти повертаєшся, тим меншими є твої покарання. Абсолютне звільнення за ідеально прожите життя, ти нарешті більше не повертаєшся на цей шлях, а приєднуєшся до якогось абсолютного всесвіту. Буддизм, як на мене, видається цікавішим відповідно до тієї інформації, яку я щойно зачитав. Отже, у них немає поняття вічної душі, вони стверджують, що душа може переродитися, а може й не переродитися. Тобто вона може залишитися десь там, незрозуміло де. Особистість – це поєднання п'яти сукупних сутностей. Вони називають їх скандхами, це форма, тобто тіло, це відчуття, свідомість, те, що перемістилося, сприйняття і воля. Завершуючи, ми робимо очевидні висновки. Безсумнівно, існує величезна кількість свідчень, які дозволяють зробити висновок, що у дуже рідкісних випадках, порівняно з кількістю померлих, це вкрай рідкісний випадок, але переселення свідомості існує. Це не лише інформація, а й поведінка, інколи біологічні маркери та психологія. Тобто переселення свідомості однієї людини в тіло іншої людини багаторазово задокументоване, ніхто цього тепер уже не може заперечити. По-друге, не існує наукового пояснення того, як відбувається цей процес, і наукові дослідження в цій галузі практично не ведуться. Чому не ведуться? Тому що це підриває усталений науковий консенсус про матеріальний світ, що походить із марксистсько-ленінської філософії. Як це не дивно. По-третє, єдина накопичена інформаційна база у деяких східних традиціях і в європейському світі – це юдейська релігія, яка намагається узагальнити цю інформацію. Їхній спільний консенсус полягає в тому, що одна душа може переселятися безкінечну кількість разів, і що переселення радше є покаранням, ніж заохоченням. Далі вони будують філософські обґрунтування того, для чого існує душа. У всіх трьох традиціях існує концепція певного енергетичного поля, до якого приєднуються душі, що більше не повертаються на цю землю, а є чистими чи святими, або ж тими, що прожили ідеальне життя тощо. У кожної з цих трьох релігій є своє розуміння ідеального яскравого енергетичного поля, і вони називають його по-різному. Я продовжу цю тему у своїх наступних роликах, а на сьогодні до побачення, до зустрічі.